І так, шановний народе України, сьогодні багато хто з нас розчарований з приводу очікування змін, які повинні були як манна небесна впасти нам на голову з олімпійської гри уряду та президента під розкрученим брендом слова «реформа». І насправді дуже цікаве слово «реформа», тобто зміна форми будь-якого предмету чи системи управління. Для її зміни можуть бути залучені будь-які технології, інструменти та виконавці. На кшталт у нашому випадку інструментами стали приватні засоби масової інформації та зграя оскаженілих олігархів від бажання привласнити національне багатство з їх ручними законодавцями. Корупція, що лежить в основі існування командно-адміністративної системи управління, має одну ціль, як у м'ясорубці, брехні та підміни, перекрутити саму державність конституційного устрою в Україні та перетворити соціальний устрій, не плутати з ізмами соціалізму та капіталізму, у феодальний принцип збагачення однієї людини за рахунок інших. Вони дуже вдячні партійній системі, яка навіть спромоглася прийняти закон про фінансування її потреб за живі кошти кожного платника податку в Україні. І тому давайте подивимося на цю влаштовану вакханалію з точки зору менталітету самих державних шахраїв, діяльність яких стала підставою для розколу держави та початком пролиття океану людської крові та страждань багатьох сімей, яких безпосередньо зворушили останні події. Але почати прийдеться з сьогодення. Те, що на відміну до Конституції та законів України в державі і досі не введено воєнного стану з відповідними наслідками, говорить лише про одне – внутрішній ворог причаївся в органах влади. Предмет нашого розгляду багатогранний. Давайте розглянемо кишенькову крадіжку як образ для розуміння алгоритму влаштованої схеми олігархами і не тільки України для позбавлення можливості для територіальних громад України бути власниками національного багатства. На автобусній зупинці жертв очікують два крадії. Перший з них заходить на передні дверцята, другий шахрай на задні. Зовні вони незнайомі, але працюють вони злагоджено в парі. Завдання першого як актора, що зайшов на передні дверцята, є влаштування галасної суперечки. Завданням другої є привласнення майна іншої особи, тобі ж пасажирів, поки вони, роззявивши рота, спостерігають за подіями попереду салона. У основі принципу крадіжки лежить провокація відволікання уваги та й майстерність бути непоміченим.
Перенесемо образ крадіжки у спільницькому транспорті на діяльність узурпаторів влади в Україні. На прикладі передніх дверцят у нас територія Криму, як частина території держави Україна відповідно до принципів її унітарності, тобі ж конституційного устрою. Так само, як і в образі, маємо першого шахрая. В системі зовнішньої політики його роль виконує такий собі Шура Вороб'янінов на прізвисько президент Росії. В цій афері за його послугу відволікання уваги від головної події, а головною подією не є анексія Криму, як ви зараз розумієте, була саме можливість безперешкодно здійснити ту саму анексію та в якості відшкодування за участь у шахрайській схемі не отримати від уряду та президента України навіть позову до Європейського суду за понесені збитки. До часу другого читання змін до Конституції України в Верховній Зраді України події відволікання були перенесені на територію Східної України. Ці терористичні квазіреспубліки почали формувати ще у 1994 році. Державні шахраї відбудовують схеми крадіжок, відтермінованими у часі. У якості додаткових видовищ, вибачте, стаду, влаштовують для перегляду із засобів масової інформації та інтернет-ЗМІ будь-які сенсації у лапках, матеріали за участю відомих осіб. З того ж самого образу, приклад другого шахрая на задніх дверцятах, виконують органи державної влади та сам Остап Бендер за прізвиськом президент України. Гарант змін до Конституції України в угоду олігархату своїми діями та бездіяльністю знищує конституційно закладений принцип соціальної держави. Ну ніяк не можуть олігархи оформити право власності на використоване ними безоплатно майно територіальних громад. Бо в існуючій редакції Конституції власником національного багатства є народ через первинні суб'єкти місцевого самоврядування, тобі ж територіальні громади, а проголосовані у першому читанні редакції змін до Конституції України ними практично стають місцеві ради, тобто депутати відокремлено від народу будуть розпоряджатися нашим публічним майном. Саме час нагадати про вкидання гройсманівськими підлабузниками такого собі мультика про нібито переваги реформи децентралізації, в якому здійснюється процес інформаційного ошукування глядачів.
На кожному рівні адміністративно-територіального устрою має діяти обрана виборцями рада та створений радою виконавчий орган.
Щось цей орган нагадує бездуховний поліцейський режим. Це по-перше. По-друге, діючою Конституцією України передбачено, що саме територіальна громада є засновником органів місцевого самоврядування. Саме вона їх утворює для полегшення безпосереднього управління своєю комунальною власністю. Щодо звичайного громадянина закріпимо матеріал. Порядком утворення органів місцевого самоврядування є простий алгоритм. Маємо місцеву раду, яка, наприклад, не вість звідки взялася. Уточнення. Вибори депутатів до місцевої ради – це не утворення самої ради.
Маємо також образ виконавчого комітету. Так ось, місцева рада не може бути засновником виконавчого комітету. Засновником як місцевої ради, так і виконавчого комітету місцевої ради, відповідно до конституційного устрою, є територіальна громада, як юридична особа публічного права і власник публічної власності на своїй адміністративно-територіальній одиниці. Повернемося до головної картинки, яка перевершує навіть саму анексію Крима. Тепер, через рішення місцевих рад об'єднаних територіальних громад, олігархи ще більш наблизяться юридично до захоплення національного багатства України. Як кажуть, не дай Боже. Якщо казати дуже коротко, то в державі Україна з 1996 року скоєно державний заколот, коли органи місцевого самоврядування були засновані в лапках приватними особами, територіальні громади власники до них не мають ніякого відношення. Сьогодні такі, як Гройсман, влаштовують відчинення скрині Пандори своїми об'єднаними територіальними громадами, не власниками, для остаточного грабування національного багатства України.
Слава Україні! Це не зрада, це деолігархізація, децентралізація влади.
Це не децентралізація, це не особливий порядок самоврядування, це зрада українських національних інтересів.
Навіть сам пан Шухевич не обізнаний у цьому питанні. В змінах до Конституції України не статус окремих територій небезпечний, а статус народу, який втрачає свою державність. А пан товариш Гройсман не зрадник, а державний злочинець.
На черной скамье, на скамье подсудимых, его дочь конина и какой-то жиган. Это было.